Всім привіт! Ви потрапили на кокосову сторону Ютубу. Поки у мене тут застигає цемент, я вирішила нарешті попрацювати з гіпсом. У мене попросили для реквізиту зробити ось такий череп. І ми поки вагаємося, з чого він має бути, з цементу чи з гіпсу. Я вирішила все ж таки проекспериментувати і зробити з гіпсу. Спочатку мені треба виміряти об'єм, скільки тут взагалі має бути рідини. Наливаю сюди воду. Так, от він повний. Якщо в грамах, то це 313. Ну і так само 313 мілілітрів. І тепер мені треба зробити розчин, вода і гіпс 2 к 1, 2 до 1. Зараз я це все розрахую і повернусь до вас. Так, зроблю все простіше. Все ж таки це пробний варіант, а гіпс у мене лежить давно. Я просто додаю 13 грамів. Це укріплювач для цементу і гіпсу. Так, трошки перелила. 16. Добре, хай буде так, бо це по граму вимірювати. Сюди додаю воду.
Так, 115. Тепер сюди, поки я це не буду перемішувати, сюди я додаю краплю фейрі. Кажуть, що це краще і кажуть, що це і краще пузирі виганяє, і простіше буде з форми і простіше буде діставати з форми. Так, перемішала. От, і кажуть, що всі ці пузирки потім вийдуть саме через те, що мильна ось ця формочка. Виливаю. І зараз будемо додавати гіпс. Так, тепер мені треба 200 грамів гіпсу. Я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, у що треба додавати, але начебто правильно гіпс додавати у воду. Додам одразу 200. Це може бути важкувато замішувати.
Треба було по 100 грамів розбавляти. Прибираю ваги і замішую. Враховуючи, що воно так легко замішується, мені здавалося, що треба, щоб гіпс був більш такий, ну, як цемент з піском, що його важко промішувати. Можливо, все-таки багато води. Ну, подивимось, ще гіпсу у мене багато. Хоча, як я бачила по відео, багато у кого саме така рідка суміш. Мені ж підозріло, що воно так легко розмішалося, але якщо 2 до 1, хоча у мене 115, 115 плюс 115, 230, тож я додам ще 30 грамів зараз. А ще треба ж не забувати, що це не цемент, і у нього не таке довге життя, як у цемента. Так, ну виглядає, наче все добре. Давайте заливати. Трошки пролила мимо. Проходжусь по усім ділянкам, пузирів багато. І що виходить, що мені не вистачило. Так, зараз швидко замішую ще. Сподіваюсь, це все не застигне.
Я не знаю, чи воно поєднається, чи ні. Просто доливаю зверху. Так, ну і раз ми вже експериментуємо, додам трошки барвника. Якраз я червоний ще не пробувала. Ну що ж, все завершено. Чекаємо, поки застигне. Я не знаю, скільки це часу. Наче, як там кажуть, 15-20 хвилин. Пузирі потім поприбираю. Залишаю все, повернусь до вас пізніше. Вже пройшла година, я тут постійно хожу і тицю. О, гарячий. Цей вже холодний. Я постійно ходила, тицяла пальцями, от раз видно, <laughs> от два. І мені ж все було цікаво, коли ж воно застигне. Те, що я встигла поки подивитись, це чим більше води, тим довше буде все застигати. І якщо в приміщенні, ага, так, це теж тепленьке я відчуваю.
Ну, отут прям можна руки гріти. Це проходить хімічна реакція. Тож, якщо в приміщенні тепло, то висохне все швидше, швидше. І якщо хочеться прискорити реакцію, то треба брати гарячу воду. Звісно, якщо хочеться сповільнити реакцію, то треба зробити воду холодну, взяти холодну воду. Це все чисто хімія. І от коли буде холодненький вже цей череп, тоді реакція пройшла, тут форма прям гаряча. Коли ця реакція пройде і все буде холодне, тоді вже можна діставати. Так як я перший раз взагалі працюю з цим матеріалом, мені все <laughs> цікаво, тому я натицяла пальцем. Але якщо череп більш-менш він такий гладенький, його буде простіше дістати, то ось ці формочки і цемент іноді у мене ламається, тож їх треба, напевно, потримати ще, але ми можемо трошки підгледіти малюнок. Такий він трошки мармуровий. О, отут гарно вийшло. І тут теж гарний. Ну, ці тоненькі і вже холодні, але я краще дочекаюся, коли реакція пройде у цього черепка. І точно він застигне і можна буде діставати. І тоді достану ці. Ну, це, знаєте, це прикольно. Я не пам'ятаю, чи цемент так робить. От цемент у мене, він такий вологий, хоча я його заливала ще вранці. Мені цікаво, чи буде оце братися на руки. Ось така чорно-біла чорнильниця буде. Ну, тут чорний прям такий насичений. І чорний, і сірий.
Так, все залишаю в спокої, <laughs> повернусь пізніше. Будемо вже діставати. Ну що ж, пройшло вже години 3. Черепушка вже холодна з усіх сторін. Але я почну з цих формочок. Так, фарба залишила свій слід. Це треба буде потім пошліфувати. Камера, на жаль, передає якийсь такий морквяний колір, але він переходить з червоного в рожевий, і це дуже гарно, дуже класно, мені подобається. І, до речі, пузирів майже немає. Просто така трошки пориста текстура. Класно. Так, наступний. Чесно, я не знаю, наскільки гіпс міцний, і тому я прям боюсь якось десь натиснути, бо формочки у мене, бачите, такі тугі, чи як це сказати. Коротше, не дуже м'який силікон. Так, тут ще ніжніший колір. У мене, на жаль, лампа така, що погано видно. Я потім на монтажі, можливо, підсвічу трошки.
Теж пузирьочки є, але їх небагато. Так, і, до речі, колір, а ні, трошки береться, ладно. Ну, ці штуки, скоріш за все, на підсвічники підуть. Теж потестувати, як себе веде гіпс, бо як себе веде цемент, я вже знаю. Але цемент застигає набагато довше. Так, ось такий малюночок. Тут пузирів побільше, хоча тут просто така... О, просто така текстура пориста. Пару ось цих пузирьочків — це не страшно, це просто проявляє текстуру гіпсу, не більш того. І, ну, я не знаю, напишіть в коментарях, псує це зовнішній вигляд чи додає якусь таку ізюмінку. Я ще дізналася, що так як у мене тут є пластифікатор, то суміш застигає трошки довше і вона не так швидко стає густа саме в, ну, поки я її не залила. Так, ну що, пробуємо діставати. Зубки показались. Діставати з цементу, точніше, цемент діставати з цієї форми мені допомагав чоловік. Бо тут, де голова, тут, бачите, таке звуження йде. Зараз подивимось, як воно дістанеться. Буде дуже шкода, якщо воно зламається, але що поробиш.
Ура! Я її подолала. Ні, ну слухайте, це прям кайф, мені <laughs> дуже подобається. Тут трошки є пузирів, тому що, ну, воно просто не вийде. Все поєдналось, все чудово. Бо, якщо пам'ятаєте, я тут два рази замішувала. Клас. Легше, ніж цементний. Такий класний, гладенький. Ну що ж, я вважаю, що це успіх. Така класна черепушка вийшла. Навіть я шліфувати не буду, бо, ну, ця сторона все одно не буде в кадрі, скажімо так. Хоча, може, потім трошки шліфану. Він дуже приємний на дотик, трошки такий, знаєте, як резиновий навіть. Не знаю, не резиновий, а такий бархатний силікон, якщо знаєте, штучна шкіра силіконова. От щось таке. Я задоволена знайомством з новим матеріалом, мені сподобалось. Все класно. Потім трошки шліфану ось ці вироби. І я так думаю, що буду ще щось робити з гіпсу. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе і не забувайте донатити на ЗСУ. Актуальний збір є у мене під відео. Всім па-па!